О, файні ті, во.
Слава Ісусу Христу!
Юки такі гарні. Слава навіки Богу святому.
Слава навіки Богу.
Ну чим же ото займаєтесь?
Чим займаємося? Дивися, Марічка з Миколою ті, що квіточки вирощують. Привезли мені во, квіточки до Сергійка, щоб озеленити. Подиви, які юки. В них є такі юки навіть на продаж, бачиш, які файні. Буде яка краса. <coughs> Воно потім розростеться, буде цвісти. О, Людочка йде наша. Слава Ісусу Христу, Людмилочка. Люда Коровижина, дійсно, яка гарна в мене сусідка. Сама лучша сусіда. Так, і во, дивись, які такі туї. То все на озеленення для того Сергійка грубенького. Я його так люблю. То мій, мій, мій. Микола, то тяжка праця, правда?
Та як кожна праця, нема легкої праці. І сидіти за комп'ютером теж тяжка праця цілий день, бо болять очі, болить хребет. Отак воно є.
Правильно кажеш. Ти вже хризантем на продаж не маєш.
Ні, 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 то вже <laughs> ось всього багато.
А що є на продаж тебе? Гейхери мають, я знаю точно. О, а туї нема в них на продаж вже. Все. Бо я забрав всі останні, всі останні. А всім благословеної суботи, Василька день народження. Зараз ми будемо його вітали. О, вже букета маємо, дивіться, взяв букета. Йду зараз кажу, хай квітне Василько і не в'яне з роками доля, хай довгих літ зозуля накує. Микола, я дякую вам за вашу працю, за те, що ви нарешті добралися в Шушківці.
Так, я не думав, що так далеко.
Далеко, нічого.
Так.
Дорога до неба, дорога хресна. А святе місце пустим не буває. Всім благословеної суботи. Хто що хоче, до Марічки квіточки пише, де в них сайт є. Лишу, бо що, приїхали, треба допомогти людям. Файно, хай буде все. Так, все, працюємо далі.